Увага! Зараз буде важливе повідомлення для мам, у яких дітки десь від 3 рочків. Чому від 3 рочків? Тому що десь вже від 3 рочків, да, дитинка вже нам може розповісти, що в неї болить, де болить, і, можливо, вже деякі зможуть сказати, як болить. Якщо у вас є такі скарги, коли дитинка просинається вночі і каже, що в неї дуже болять ножки, що їй викручує ножки, іноді дітки навіть плачуть, вони нічого не можуть з цим зробити, вони погано сплять. І мами питають у педіатрів, що це взагалі таке і що з цим робити. На що більшість педіатрів каже, що це скачок зросту, це нормально, переросте. Так ось, ні, це ненормально. Будь-який біль – це ненормально. Будь ласка, якщо у вашої дитинки щось болить, розбирайтеся з цим болем. Нема такого переросте, чи це нормально, пройде і так далі. Якщо ваша дитинка просипається вночі від болю в ножках, буває в ручках, тобто взагалі цей біль у нас сосредоточен у суглобах. Це перше, на що треба зразу обратити своє внимание, на те, що у дитини нестача вітаміну D. Коли йде так скачок росту, і, можливо, це навіть може бути не скачок росту, просто дитинка росте кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Коли їй не вистачає вітаміну D, першим, що вона страждає, це кістки, суглоби, тобто наш костний каркас. Тому обов'язково зразу звертайтесь до спеціаліста, можете до мене, я вам допоможу. Перше – це нестача вітаміну D, далі це нестача магнію та білку. Тому вітамін D ви можете назначити в рекомендованій дозі самі. Магній також у мене є рекомендовані дози, або пишіть мені, я вам скажу, який вік у вашої дитинки, або звертайтеся до мене на консультацію. І дуже вас прошу, не терпіть біль ні ви, не давайте терпіти біль вашим дітям, тому що це не норма у будь-якому разі.